Принесіть Господеві, сини Бóжі.
Принесіть Господеві молодих ягнят, принесіть Господеві славу і честь.
Віддавайте Господеві славу імені Його.
Поклоняйтеся Господеві в дивній святині Його.
Голос Господній над водами, Бог слави загримів.
Загримів Господь над водами великими.
Голос Господа могутній, голос Господа величний.
Голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські.
Від голосу Його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги.
Голос Господа викрешує полум'я вогню.
Від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську.
Голос Господа розроджує лани і оголює ліси.
У храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, як цар буде над нами повіки.
Господь дасть силу народові своєму.
Господь миром благословить людей своїх.